Народний аматорський ансамбль козацької пісні «Заграва» – гордість та візитівка нашого міста. Свій ювілей він відзначив святковим концертом у міському будинку культури.
Гей, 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 соколи, оминайте гори ліси доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін.
Жаль, жаль, за милою, за рідною стороною, жаль, жаль, серце плаче, більше її не побачу.
Гей, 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 соколи, оминайте гори ліси доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори ліси доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін.
Відлік свого творчого життєпису «Заграва» розпочала у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Географія виступів талановитого колективу надзвичайно широка. Йому аплодували в усіх регіонах України. Представляв нашу державу і, зокрема, Черкащину за кордоном.
Ой, у полі криниченька, мережку водичка.
Полюбила козака, гарна молодичка, полюбила козака, гарна молодичка.
Калина стоїть біла за криничкою, а любить козака та молодичка. Калина стоїть біла за криничкою, а любить козака та молодичка.
Усією своєю діяльністю «Заграва» сприяє відродженню та розвитку багатої культурної спадщини нашого народу, духовному та патріотичному вихованню. А сьогодні «Заграва» на культурному фронті своєю піснею та творчістю наближає перемогу.
Буде вільна, вільна навіки, Україна ненька, буде вільна, вільна навіки, Україна ненька.
Співочий колектив приймав вітання від міської влади.
Для історії тридцять п'ять років – це мить, а для колективу – це ціла епоха. Я хочу від імені міського голови, від ці-, від цієї команди щиро подякувати усім причетним, хто створював, хто працював. Шановні ветерани, низький уклін вам за те, що ви є і створили цей колектив. І, звичайно, діючому складу хочу подякувати за те, що ви є.
Ви несете добре, ви несете позитив, ви несете оту іскорку, яка запалює, яка надихає, яка підтримує, тим більше в теперішній час. Я дуже дякую за те, що ви не зупинилися, за те, що ви є і продовжуєте підтримувати всю нашу громаду, і не тільки її, ви знані не тільки в нашому місті, а на теренах області і держави. Спасибі вам за це. Грамота за багаторічну плідну організаційну і творчу діяльність колективу «Заграва».
Свої побажання, у тому числі і пісенні, адресували колеги, друзі та шанувальники.
Дуже приємно, що все-таки от він козацький, як, як його створили, цей козацький колектив, так він і, і є. І їх небагато таких на, на область, мабуть, він один і козацький гурт і є. Тому дійсно ви і прославляєте наше місто, і от іменно цю нематеріальну культурну спадщину, про яку зараз говорять, от ви є носіями цієї нематеріальної культурної спадщини. Бажаю, бажаю міцного, міцного здоров'я всім вам, добра і, звичайно, миру і того, чого ми чекаємо всі найбільше, це перемоги.
Перемоги.
І щоб ви могли робити оту справу, яку ви вмієте робити гарно, співати, брати участь в фестивалях і дійсно примножувати оці наші скарби і прославляти наше місто.
Слова подяки заслуговують усі, кому у різні роки пощастило бути частиною цього самобутнього ансамблю. Першим керівником ансамблю став Юрій Радзієвський. Йому на зміну прийшов Володимир Голубничий. Нині керує загравою Олена Пітенко.
Я хочу сказати дякую всім, хто з першого дня утворення цього колективу, хто новий прийшов. І сьогодні для них це дебют. У нас є нові люди в колективі, які перший раз сьогодні разом з нами вийшли на сцену. Я хочу сказати всім друзям, які допомагають нам, сказати дякую, сказати, ми вас всіх любимо, сказати дякую вам, наші глядачі, за те, що ви даєте нам позитив, сили творити далі. Дякуємо вам велике.
Концерт із нагоди тридцятип'ятиріччя пройшов на одному диханні і вкотре підтвердив аксіому, що козацькому роду нема переводу.
Козацькому роду нема переводу, нема рівних козакам, що йдуть за свободу.